Чому є кутасики? Ви знаєте? Колись мені бабця моя сказала, що кутасики мусять бути. Кожну дитину мама має навчити робити що? Кутасики. Чому? Я питаю, на що вони? Ну, то, то таке. Ні, з гарних ниток, щоб не було чорної, кутасики мають бути зроблені, тому що це є кутає, дитина кутає і пригортає до серця маму свою, чи там когось там своїх рідних і так далі. Ми з е, тими вишивками передаємо родинну пам'ять. Родинна пам'ять це є з покоління в покоління зберігається і так, ну, ніби охороняє наш дім, нашу хату, нашу сім'ю і так далі. Ну, е, про такі випадки десь було, як то кажуть, що е, в житті той, хто мав при собі вишитий оберіг, е, є хоч маленьке що-небудь, хоч вишите, завжди зберегло життя в тяжких умовах, і в полоні, і в війні, і так далі. І старалися дати мамі на дорогу що? Рушник, або хоча б під хліб якусь е, серветку чи салфетку, тому що завжди на свята, ви знаєте, є руш... на хліб ставлять на рушники, гості ми що робимо? Зустрічаємо на рушнику з хліб, е, сіллю і так далі. Цю святиню ми як реліквію зберігаємо. <clears throat> Відносно е, таких е, ще, можливо, е, що мене поразило і хочу подякувати, що тут настільки є праця, і тих людей я всіх дуже знаю, особисто знаю. І знаю, що це людина, яка вміє вишити, такі вона є багата духовно, вона настільки творча, що е, добро йде і від тої людини. Крім цього, е, ви знаєте, що гаптування це є ще не тільки нитками, бо я хочу сказати, що мені от бабця там і мама казала, що щоби м, вишивати оці сторічні, чи я вже маю вісімдесят шість річні, там є такі, то ця муліне, ви знаєте, нитка, треба було йти до шинкаря і дати копу яєць. шістдесят яєць могла коштувати що? Одна е, муліне. І ці з роками, з роками настільки. А тепер є вишивки і сріблом, і кораликами, і бісером, і тими всякими жемчужинами, і чим хочете. То дуже гарно, що все воно розвивається і далі. Ну, відносно ще таке хочеться, щоб побажати вам Щоби в кожний дім і ви передали цю всю свою любов, вміння, талант своїм дітям. Не забувайте, говоріть з ними, показуйте. При, як приклад педагогів ми маємо тут перед себе Любу Григорівну Сулятицьку. І вишиває, і співає, і читає, і що хочете. Тетяна Андріївна майстер на всі руки також. Правда, і писанкарство, і вишивання, і так далі. В нас, в нашому колективі є люди, які, от Лена, де ти сховалася? Я тебе не бачу. Дивись, пішла на самий зад. Ну. Також, знаєте, хочеться їй то все робити, хочеться то все. Пригорніться, робіть, а щоб ми старі вже подивилися і ходили на вас, любувалися. Дякую вам всім.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дуже видно, що Марія Васильівна так підготувалася ґрунтовно, гарного маєте керівника. І ви знаєте, вона дещо забігла наперед. Ну, всі знаємо пісню про рушник на слова Андрія Малишка, правда? Але мало хто знає, що саме ця пісня врятувала йому життя. Він розповідав, що в часи війни, коли отримав важке поранення, то постійно згадував про рушник, яким мама проводжала його на фронт, і це додавало йому сил жити. І, знаєте, в цьому залі так багато робіт ваших, і за кожною роботою людина зі своєю життєвою історією, зі своєю долею, вишитою дрібним хрестиком на полотні. І з вдячністю за те, що ви лікуєте не тільки наші тіла, але й душі, бо ви сьогодні лікуєте наші душі, то ми хочемо зробити приємне і вам. Запрошуємо до музичного слова нашого сьогодні лікаря наших душ, нашу зірочку Лілю Слободну.
Перед тим, як заспівати, я хочу вам подякувати, шановні, за такі чудові роботи. Я на-, народилася в сім'ї художників і тут почала співати. Талант в мене до малювання є також. Я також щось розуміюся в мистецтві. Пробувала вишивати, але, знаєте, ну, не тягне мене до вишивки, але я знаю, що це нелегко, не просто. Такі дрібнесенькі хрестики, це треба і зір мати, і бажання створити таку красу. Велика вам подяка за це, ви молодці. Оскільки місяць травень – це є місяць, який присвячений матерям, можна сказати, бо в церквах молебні правляться до Матері Божої, святкують дні ма-, дні мами у всіх закладах фактично, в основному освіти, культури, всюди проводять дні до, е, свята до Дня Матері. І сьогодні, я думаю, так, буде доречна пісня і про маму, і про рушник. Тож до вашої уваги пісня.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, твоя материнська любов. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Щиро дякуємо Лілі. І як вже згадувала е, Марія Васильівна, е, з давніх давен вишивку можна було читати як книгу, правда? На ній кожен символ, він випадковим не був. І хоча сьогодні вже мало людей, які от знають цю автентичну мову, але любов до вишивки в нас закладена якось на генетичному рівні, правда ж? Я думаю, що нам всім буде цікаво дізнатися думку про ваші роботи професіонала, майстра своєї справи. Я думаю, що послухаємо Тетяну Андріївну Дубіч, яка є головою Бережанського клубу вишивальниць, членом Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Такі всі дуже завишивати.
Може, вона якісь зауваження вам зробить, може, щось підкаже, а може, після її виступу в нас ще один клуб створиться медичних вишивальниць.
Обов'язково. Дорогі друзі, дорогі наші ангели-охоронці в білих халатах. Ви знаєте, тут є і наші члени клубу вишивальниць, і що я вам хочу сказати? Ми щиро вражені вашими роботами. Ми вже бачили не одні роботи, але хочу вам сказати, у вас не тільки золоті серця, у вас золоті руки. Таке слово, як негатив, до медичного працівника навіть близько не можна ставити. Тому що, повірте мені, навіть коли я йду по вулиці, мене нічого не болить, а я бачу медика, мені його хочеться зачепити, щось спитати, просто з ним поговорити. Бо ви дійсно є, ви лікарі не тільки наших тіл, а й лікарі наших душ. Дуже дякую Марії Василівні за такий екскурс минулої вишивки. І оскільки сьогодні свято не для екскурсу, хочу тільки сказати таке. Ви знаєте, здавна український народ дійсно свою тугу, радість, біль переливав в вишивку. І казали, біле полотно – це душа людини, а от вишивка – це вже і настрій, емоції, і переживання. От дівчата самі знають, весело нам на душі, і рука тягнеться до світлої, гарної кольорової нитки. А вже як нам сумно, тоді вже ми беремо, вплітаємо і чорну ниточку. А як щось хочемо Бога просити, особливо за своїх дітей, тоді ми вже беремося за такі чудові образи. І повірте мені, я як хотіла вишити образ, мене такий подібний до Ісуса Христа, але більший, то я його за місяць вишила. Я вночі шила, тому що це просто так, як хвороба. Поки її не вилікуєш, не закінчиш і не поставиш останньої крапки, вже ні не спиш, ні нічого не робиш. Але я хочу вам ще сказати таке. Ви знаєте, от дивлюся я, і в наших роботах переважає дійсно така спокій, мир, таке задоволення життям. Взимку до нас приїжджали вишивальниці з Сєвєродонецька, і от що мене вразило? Наскільки от вишивка піднімає наш дух і віру в те, що все буде добре.
Коли ми питалися, дівчата, ну де ж ви берете силу стільки цього всього вишивати? А вони казали, ви знаєте, танки їдуть попід вікна, каже, а я закриваю штори, і щоб того не чути. Каже, чути вистріли десь далеко, каже, біда в хаті, не раз їсти нема що, каже, а ми сидимо і вишиваємо, каже. І ми ділимося останньою ниточкою, йдемо одна від одної, просимо маленький кусочок, великий кусочок. Але ми, каже, це наше заспокоєння, це наша віра в майбутнє. Тому напередодні вашого свята я вам бажаю всім міцного, міцного здоров'я, щоб пацієнтів у вас було якнайменше. Робота у вас, звичайно, буде, але щоб гроші вам держала, лопатою горнула. Лопатою горнула. Тому що я знаю, тому що, певно, самі неоцінені в нас на Україні це є лікарі і вчителі. Ну, але така наша доля, нічого не вдієш. І оскільки у нас в клубі вишивальниць двері відкриті для вас завжди. Ми тепер будемо вам казати, коли в нас буде засідання клубу вишивальниць, чи коли ми будемо організовувати кудись поїздки, чи якісь вишивки, ми дуже раді бачити вас в себе. Ну і оскільки ми організація нематеріальна, ми на добровільних началах, то я вам дарую майже тридцять мотків різних ниток американських, американських. І коли вам бракне там десь комусь по одному кусочку, бо не раз вишиваєте і одного моточка, особливо як картини вишиваєте, буває одного кольору бракує. Значить, я вам дарую такий моточок ниток, хай він вас зігріває, щастя вам, здоров'я і хай довгі-довгі роки вас оберігають всі ваші вишивки, бо це є своєрідний оберіг. І всього вам найкращого. Ми без вас, як без рук. Запам'ятайте, ми вас дуже любимо. Кладу подаруночок. Олена Валентинівна, ви візьмете, і як тільки... О, дякую за вашу працю і ще за вашу сміливість, тому що люди в Бережанах дуже вишивають, але бояться на, на людський розсуд. Повірте мені, ніхто не має права, підійшовши до вашої вишивки, сказати, що це погано. Це подобалось вам. Нас колись вчили, що не можна вишивати так, не можна так вишивати. Скільки ми в спілці завжди з цим спорили. Людина вишиває те, що в неї на душі. І як мені подобається та коричнева нитка, то я нею буду шити. Мені подобається чорна нитка, я нею буду шити. Так що всього вам найкращого.
Дякуємо Тетяні Андріївні. До слова, ви знаєте, ще, ви, ще виставку ми вашу не відкрили, а вже люди телефонували, питалися, коли буде відкриття, просили, щоб залишали свій номер телефону, щоб ми їм зателефонували і сказали, коли буде відкриття. Приємно це дуже чути. Я думаю, що і сьогодні там ще ви не бачите, скільки там людей. Ми навіть не запрошували сьогодні, бо знали, що вас просто буде дуже багато. Тому, ну, овації будете збирати протягом цілого місяця, я думаю, так. Я так всіх запрошую, а може серед вас є бажаючі, які хочуть сказати, то зголошуйтеся, будь ласка, є такі? Може хтось сам хоче щось сказати?
Я хочу сказати.
Будь ласка, будь ласка.
Шановні колеги, я вишиваю давно. Тут є мої картини, але я хочу заступитися за чоловіків. Знаєте, е, е, ну, мій чоловік не вишиває, але він дає можливість мені вишивати, тому що е, багато разів, коли він питав, що ми будемо вечеряти, я казала, зараз, зараз в мене тут хрестики пораховані, то потім він мене кликав на готову вечерю. Е, це одне, а друге, це дійсно, знаєте, я колись вишивала, моєму синові вже тридцять років, я вишивала, коли він ходив в садочок, і коли проголосили незалежність, то я вишила йому сорочку в садочок за тиждень. Я вишивала по ночах над е, таким грибочком, ви знаєте, таке колись були такі маленькі лампочки, я сиділа в кухні на підлозі, щоб нікому не мішати, і над тою лампою вишивала, тому що мені здавалося, що як моя дитина піде в вишитій сорочці, то щось станеться в Бережанах надзвичайне, розумієте? Так що е, дійсно вишивка – це поклик душі. І я дуже рада, що в нас такий колектив, що ми так вишиваємо. Ми зустрічаємося з Валерією, з Валеріївною, вона приходить, ми радимося, якого кольору вишити нитку. Багато робіт тут наші медсестрички вишивали, які я вже бачу, знаю, вони не підписані, підписані, але я знаю, що чиї це роботи, тому що в процесі вишивання ми спілкуємося, ну ми спілкуємося ж не тільки на медичні теми, ми живі люди, в нас є інші інтереси. Так що я дуже рада, що я працюю в такому колективі, і е, я думаю, що ми далі будемо співпрацювати. Дякуємо за запрошення в клуб вишивальниць. От, так що, е, ну, ми частина Бережан, і я рада, що ми такі є. Дякуємо вам за те, що ви нас запросили.
Пані Людмило, дякуємо вам. Е,
Я як голова профспілки поліклініки, моя Лена заступник. Так, Лена, йди сюди. Моя дитина, бо вона стидається. Моя бувша медсестра.
Країна повинна знати своїх героїв.
Так. Це моя, це моя дитина, це моя вихованка.
Чи я герой?
То, що вона почала вишивати, я її навчила просто господарство, садити, любити квіти, садити городи, ну почала вишивати, це її плюс. Так, це тобі. Дякую. Дякую.
Дякую.
Я не можу повну ні.
Завжди приємно отримувати подарунки. Я думаю, навіть такі. Ви знаєте, я впевнена і думаю, всі інші теж, що оці роботи, які в залі є, це дуже маленька часточка того, що ви маєте вдома. І, мабуть, що ну, чоловік декілька точно можуть вже свої персональні виставки в цьому залі пропонувати глядачеві, щоб вони дивилися. Ми запрошуємо до співпраці, будь ласка.
Але, ну, ми знаємо вже, що ви вишиваєте, і не тільки, там можна побачити. Вже зрозуміло, що маєте ви е, інші таланти, бо ви ще й лікуєте. Але серед вас є люди, які пишуть вірші і навіть видають поетичні збірки. Ви можете потім подивитися. І е, коли ми гортали оці е, книжечки, то я е, зустріла один вірш і не можу вам його не прочитати, бо, як виявляється, він вам і присвячений. А ви, можливо, скажете, хто автор? Люди в білих халатах, там, де біль у палатах, там, де надія в очах, й ноша важка хвороби, й ноша хвороби важка на плечах. Білі халати в швидкій на дорогах і у оселях людських на порогах. Там, де мольба і молитва до Бога, там, де відкриті серця і рук допомога. Тих рук, що звуть золотими, у лікарів, що крізь весни і зими так поспішають життя врятувати щойно народжене, юне і на досвід багате. Люди в білих халатах, білі троянди в палатах, чим ще віддячити вам? За ваші ночі і свята втомлені очі. Я вам руки цілую, вклоняюсь, кланяюсь вашим серцям. То хто автор? Приємно, що ви знаєте свої, свої таланти. Е, якщо захочете, тут є книжечки, подивитися. І, е, може, ще хтось хотів до слова?
Я вам два слова.